Two hours later.
Так, вітаю всіх. Але я вже бачу, що є якісь люті просадки. Просто ми, ми ще не почали, а вже все зламалось. Ну, як завжди. Е, всіх рада бачити. Привіт, Найтопус, Олдбой, Пеклобут. Е, вітаю з виграшем. А що я виграла? А де, е, де я приймала участь, що я щось виграла? Оце так ніде не приймаєш участь і щось виграєш. Е, це прикольно. Удара. Е, прикольно, нічого про це не, нічого про це не чула. А що я виграла? Е, погано, е, загалом погано. А, ну, тобто клас, я вибрала супер день, щоб щось пограти. Коли твічу погано. Е, пам-пам-пам. Ну, давайте тоді поки. Е, я не знаю, трошечки зачекаємо, щоб в мене хоч бітрейт припинив е, стрибати. Бо п'ятнадцять відсотків просадок — це жопа. Це значить, що гра буде, ну, шматками. Буде е, цей. Одна нога тут, а інша там. Твіч вмер, привіт, Ханки. Е, Твіч вмер, в мене вмер, загалом вмер. Ні, ні, ще, ще щось є, щось не вмерло. Е, ну, наче просадки стають меншими. Е, ну, блін, двісті гривень, якщо дадуть, я... Ой, не проти. двісті гривень — це завжди класно. А, так. Стосовно справ, та наче, ну, бачите, жива. Сподіваюсь, ну, та свіженька. Було б добре. Ось вирішила, пропустила Хеллоуін в цьому році. Так, ну, не було настрою. Але сьогодні пограємо в другу частину а, такого олдскульного жахастика Tormented Souls. Це вже друга частина. Багато хто не знає цю гру. Мені здається, її робили як якийсь е, наколінковий ремейк другого Резиденту. Бо перша частина, там були прям такі жорсткі вайби. Е, локація була дуже схожа на поліцейський е, Цей участок. Е... Так а що я бачу, в мене Twitch працює. Ну, Ханки у нас майстер класних скріншотів. А, просто в мене запущений Twitch, і я бачу навіть, що камера, ну, не лагає. Не знаю, як гра, а камера не лагає. А, тому сподіваюсь, ну, ще щось. Ой. <clears throat> Українізатора, на жаль, в грі немає. Я сьогодні перевіряла, ну, гра або не така супервідома. Будемо якось загадки намагатися вирішувати з перекладачем. Врешті-решт, не знаю. Ну, тут будуть загадки. Е, є така маленька проблема, що я знайома з першою частиною, але я не грала її особисто. Тобто геймплей цієї гри для мене буде новий. Я знаю сюжет, я бачила, як воно гралося, таке. Ну, сюжет першої частини, про другу не знаю. А, але грати не вмію, тому, можливо, все буде погано. Щось фіксить, блін, що зробити? Я не знаю. Блін, хто на твічі, можу хіба що е- запропонувати, поки не відлагає, перейти на YouTube, якщо вам буде зручно. Тут є посилання на YouTube, там все теж саме має бути. Е, бо якщо це не з мого боку проблема, я це ніяк не пофікшу. Я не знала, що якісь проблеми є. Я сьогодні не заходила на Twitch. Е, ні до кого, тому... Як от. Ну, я хоч перевірю, наскільки буде лагати сама картинка. О, ні, ну так ми грати не можемо. Це якийсь прикол, що камера не лагає, а гра навіть, дивіться, курсор просто через кисель рухається. Хоча останній раз було нічого на Ютубі. Оцього, цього немає на Ютубі. Е, на жаль, Ютуб погано з інтерактивом з глядачами. Привіт, Норбе.
Е, так, блін, тринадцять відсотків, це, це срака. Ну, значить, дайте так. Якщо я не лагаю, значить будете, будете мене слухати. Якось так, поки, поки розлагає гра. По складності остання заблокована, ну, я на харді рідко граю, тому давайте стандарт, що тут кажуть. А, вимкнути автосейв. І а, дві бобинки в кожній кімнаті. Так, тут сейви а-ля олдскульний ревік. Ну, я казала, що воно його наслідує. Е, якщо комусь раптом цікаво, то я можу розповісти, що було в першій частині, коротенько. Бо ігри пов'язані. Це буде як продовження, тому якось то воно буде пов'язано, хоча б поверхово. А, розповідати. Ну, поки лагає. Так, якщо коротко, тоді я, я поки не чіпаю екран, розкажу і почнемо. Це дівчина Керолайн, вона головна героїня. І жила вона собі жила, і приходить якийсь конверт, там лист і фоточка двох маленьких дівчат-близнючок. І якась адреса, куди їй треба поїхати. Ну, щось їй там не сподобалось цій фотці, вона тих близнючок не знала, нічого такого, але вирішила чомусь е- поїхати хрін зна куди, мені здається, це взагалі була інша країна, щоб з'ясувати, що там таке. Приїздить вона, там такий типу готель, щось таке гарненьке. Ну, кажу, візуально дуже схоже на фоє з другого резіку, от прикиньте собі, щось таке там було. Там отримує тюк по голові, а далі прокидається вона гола в ванній з здоровезною трубкою в горлянці і без одного ока. Тому, от, хто бачите, вона ходить з пов'язкою, бо око вона втратила ще в першій частині. Такий класний був велком. Ну, взагалі без питань. Ну, прекрасний початок, так. Просто прекрасний початок прекрасної пригоди. Прокидається, там все-таки дістає ці трубки, вдягається і йде бродити по тому будинку. Там щось нікого немає, якісь монстрики періодично ходять, такі схожі, ну, на щось опалене, я б так їх от сказала, якісь от в такому ключі.
Зі зброї там був гвоздо цвяхоміт, щось, я не знаю, як це сказати, ну, така собі зброя. Нікого немає, вона там потім зустрічає якогось священика, який там собі сидить взагалі, типу, монстри, які монстри, що ти, дівчинко, взагалі. <laughs> Цвяхостріл. Щось типу того. Ми побалакали з тим священником, він сказав, ніяких монстрів не бачив, чого не бачив. Ми там ходимо, збираємо записки, з часом з'ясовуємо, що там багато років тому в тому будинку був культ, який приносив близнят в жертву якомусь своєму богу заради того, щоб його воскресити, ну, як завжди, ну, ці культи. І що останні близнючки, які народились, їх мали принести в жертву, але мати в останній момент вирішила їх врятувати, вони там збігали, одна як кудись зникла, впала з мосту, а мамку з другою піймали. Потім за нами там починається ганятись якась, ну, хрінь, знаєте, цей зефірний чоловічок з мисливців на привидами, тільки такий більш зелений. Знаєте, місцевий тиран. Це був місцевий тиран, бо вбити було неможливо. Якщо воно там десь було в кімнаті, то, ну, краще було просто вийти з цієї кімнати і вийти і зайти нормально. Отак це працювало. Потім ми знаходимо якісь касети з записами минулого, і в нас пробуджується якась потойбічна властивість в тому, що ми можемо зайти в проектор і побувати в минулому. Ну, тобто ми прям мандрували кудись в минуле, тому там щось дід нам той казав, священник, що ми взагалі-то вже знайомі, а ми такі, типу, дядя, ми тебе бачимо вперше, яким чином ми з тобою знайомі вже. От, і там вона в минулому знаходить одну з цих близнючок, її там закрили і тримали там щось років тридцять в камері просто. Ну, а вона там ще маленька, це типу було старий запис. І те, що ми робимо в минулому, впливає на майбутнє. Ну, це ніяк не пояснюється, це, це все якась класна ігрова умовність. Ну і в фіналі з'ясовується, ну, звісно, блін, давайте так. Це було очевидно, мабуть, майже всім ще на початку гри, що одна з близнючок – це ми, та, яка впала з мосту і врятувалась, просто нам відшибло пам'ять. І, звісно, нас сюди визвали, бо для ритуалу потрібно дві близнючки. Друга в них була, і друга якраз цей зефірний чоловічок, оце було те, що стало з нашою цією другою сестрою.
І в якийсь момент, щоб потрапити в якесь сховище, де там був вже прохід далі, була камера, де треба було скан сітківки з двох боків. Тому plot twist. Це ми на початку гри з майбутнього повернулись в минуле, дали собі по голові і дістали око, бо нам потрібно було друге, щоб провести цю процедуру і відкрити ці ворота. Во. Е, такого ніхто не чекав. Ха. Е, ми туди приходимо, виявляється, що той священник – це наш рідний дід, саме там кінчений з культистів, це він там хотів нас е- принести в жертву. Е- сестричку ми свою виліковуємо, але вона одразу вмирає, ми про це знали. От, діда вбиваємо, він там перетворився на якусь бредоту-гидоту, і е, тікаємо. Але м- в, типу, в суперфіналі можна було повернутись назад, перед тим, як піти, можна було повернутись назад до тюрми нашої молодшої сестри, е- звільнити і забрати з собою. І головна героїня, ну, це канонічний фінал, вона йде звідти, доросла, разом зі своєю е- маленькою близнючкою. І якщо не помиляюсь, ну, ця близнючка тут далі теж фігурує, тому це, ну, якби, такий важливий момент. Ось, ну, це якби дуже стисло основне. Е, привіт, Назарович. Вибач, я не хотіла збиватись. Е, бо тут цікавий, супер цікавий сюжет розповідала. Ось, е, по подіях, я не знаю, через скільки тут, може через рік, через що. Ну, коротше, це дуже нещасливі близнючки, бо якщо вони вляпались ще в якесь гівно через рік, чи через два, це треба вміти, знаєте, оце так треба вміти. Бачу, що тут що все ще хірово, сюжет в мене скінчиться, ну, тому давайте якось починати. Подивимось, що в них тут. До речі, сорок чотири гігабайти гра. Доволі велика вона, ну, так-то не те, щоб е, візуально якийсь шедевр, бо вона реально такий. А, ні, ну тут щось, щось, щось накрутили. Графонію. Перша прям була простенька. А, я чую хрусткіт Сінхал. Тож не дуже то й мовчки.
Наче й гарно, але, але оця іржава конструкція якась дивна. Ці, ці гори наче звідкись з іншого місця. Ну, це я скажу, років п'ять, може, пройшло. Чисто візуально вона була не така маленька.
Anna? Anna? Are you okay? What are you drawing?
Питаю, чи вона в порядку і що вона малює.
I don't know. They just popped in my head. What's wrong?
Nothing. Nothing's wrong. Or nothing that a stay at a fancy wellness retreat won't fix. Am I right?
А вони їдуть в якийсь спа на відпочинок, класно. Це вже класний початок. Спа, спа, мабуть, буде прикольне. Мала малює якусь ту хуїщину. І не знаю чому, бо картинки з'являються в неї в голові. Нарахував п'ять еф пі ес. Ну, твічу стає тільки гірше. Вілла Хес.
Hello. My name is Sister Angelica. Are you Caroline?
Yes. Caroline Walker.
Ah, then this little one must be your sister. Hello, Anna.
Say hello, Anna. Sorry, it takes her a little while to get to know people.
No need to be shy. I don't bite. Come, follow me. I'm here to take you both to the convent.
Я не заздрю тим, хто може сам читати, встигати, перекладати ще і озвучувати для глядачів. Мене вистачає тільки потім на короткий переказ.
And the crucifix here was carved by a single piece of marble by a local sculptor. Can I just say how very happy I am to finally have you with us? Isabella has told us all about you. Especially you, little one. You are a very special girl.
Anna's been through a lot. It takes her a while to let her guard down with people.
Do not worry. You've come to the right place. We can help her with that. Soon she will fear nothing. Let's get going. The convent isn't too far now.
Спас чорниці. Що може піти не так? Ну, от такий от антураж десь був і в першій частині.
You can put your luggage in here. You must have had a tiring journey. Why don't you get some rest before dinner?
No, I feel fine. How about you, Anna? Oh, <laughs> okay. Maybe we could do with a nap.
<laughs> I'll come back in a few hours and take you to meet the other new arrivals.
Come on, sleepyhead. Lay down here. I'll wake you before dinner time.
This place smells old. You said it was gonna be a bougie little health spa. <sighs> When can we go back to Canada?
Come on. We're only booked for a short stay, Anna. It'll fly by.
<sighs>
Малої трошки залисинки такі.
Hey, you want to feel better, right? Isabella says the therapists here are second to none. And we trust her, don't we?
I suppose.
Yes, we do. Now come snuggle up here. It's making me feel sleepy just watching you.
Давай переходимо на Ютубі.
Fine.
Так, стоп, а в них там одно одне ліжко, чи, чи друге було? Чи... Прокидаємося і немає. Вгадала? Теж підвисає. Тоді це в мене проблеми можуть бути.
Anna! Anna! Where are you?
Таки зникла. І, і таки там одне ліжко.
Anna!
Прокидаємося, ось труба в іншому. Так, ну я позачиняю себе всі штуки, які тут можуть погано впливати. То, якщо чесно, трошки забула і не перезавантажувала комп'ютер. Ну ні, блін. Тут майже десять вільних гігабайт пам'яті в мене є.
Я бачу, ну, типу, в мене пропуск кадрів двадцять два відсотки, кожен п'ятий кадр. Це труба. Типу, десять це багато, двадцять два це, це фініш. І, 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 і я не знаю. Не знаю, що робити. Давайте. У вас є е, якісь ідеї? О. Одразу бігає. Що тут ще є? Пу-пу-пу. Е, Пу-пу це непогано. Але проблему не вирішує. Мені здається, не почала рухатись, і кадрів стало ще менше. Ті нещасні, що були. Е, <laughs> ніби дивишся комікс. Ну, ладно, давайте. Давайте я стопну, все перезавантажу. Ну, типу, комп'ютер, може це якось повпливає. Ай, повернусь хвилинок за п'ять. Тоді доведеться розбивати стрім. Що робиш? Ну, бо якщо воно вже на обох системах, значить це якась проблема в мене. Скоріш за все. У мене бітрейт просто з нуля до семи тисяч туди-сюди скаче. З чим це пов'язано, я не знаю. Е, тому, тому, тому п'ять хвилин перерви і буду рада бачити, якщо повернетесь.